Сьогоднішня місячна фаза пояснила, як буде виглядати місяць 3 жовтня 2025 року. Місяць сьогодні, що ми бачимо на небі 3 жовтня і чому це важливо. Небо над нами – це не просто темний купол, розсипаний зі зірками. Це динамічна картина, в якій наш природний супутник, місяць, відіграє головну роль. Спостереження за фазами місяця – це захоплююча діяльність, доступна для всіх, навіть без спеціального обладнання. Сьогодні, 3 жовтня, ми бачимо восковий місяць, і це відмінна причина подумати над тим, що насправді відбувається в космосі і як це впливає на нас. У дитинстві я часто дивився на місяць і цікавився, що там. Мені здалося, що це чарівний світ, захований за завісою нічного неба. Звичайно, коли я дорослішав, я дізнався про наукові пояснення, але захоплення місяця ніколи не пішло. Навпаки, це стало ще більш глибоким, коли я зрозумів масштаб простору та роль нашого супутника у формуванні нашої планети. Що ми бачимо сьогодні? За словами НАСА, цього вечора, 3 жовтня, місяць знаходиться у фазі воску, і близько 83% його поверхні освітлюється сонцем. Це означає, що місяць виявляється яскравим і видно на нічному небі. Для того, щоб побачити його деталі, достатньо простого неозброєного ока. Але що ви можете побачити без телескопа? Навіть без нього можна помітити деякі великі структури на місячній поверхні. Кратер Кеплера, море достатку та кратер Тічо – лише одні з найпомітніших особливостей, які можна побачити. Я пам'ятаю, як у юності використовував лише звичайний бінокль, намагаючись розібратися з цими структурами. Це був неймовірно захоплюючий досвід, який викликав мій інтерес до астрономії. Місяць через бінокль та телескоп – нові горизонти. Якщо у вас є бінокль, ваші можливості спостереження значно розширені. Ви зможете побачити кратер Архімедес, кратер Клавій та Нектарідну кобилу – це лише деякі об'єкти, які стають доступними для розвідки. І якщо вам пощастить і є телескоп, ви зможете побачити місця посадки Аполлона 11 та Аполлона 17, а також Риму Гігінуса – це зовсім інший рівень спостереження. Я колись мав можливість спостерігати за місяцем через потужний телескоп у обсерваторії. Це було незабутнє. Бачити кратерів, гори та долини на місячній поверхні в такій деталі справді вражає. Почуття масштабу та античності цього небесного тіла просто дивовижне. Чому важливі фази місяця?
Фази місяця є результатом складної взаємодії між Сонцем, Землею і місяцем. Місяць обертається навколо Землі, і залежно від її положення відносно Сонця ми бачимо різну кількість освітленої поверхні. Цей цикл займає близько 29,5 днів і складається з восьми основних фаз: молодий місяць, восковий півмісяць, перша чверть, восковий місяць, повний місяць, зменшення місяця, минула чверть і молодий місяць знову. Кожна фаза місяця має свою унікальну красу та характеристики. Молодий місяць – це час, коли місяць повністю зникає з виду, а повний місяць – це коли він з'являється в його найяскравішому і повному. Між цими крайнощами є проміжні фази, кожен з яких має свій унікальний вигляд. Вплив місяця на Землю і на нас. Місяць має значний вплив на нашу планету. Його тяжкість спричиняє відплив і потік океанів, а також впливає на стабільність земної осі обертання. Без місяця наша планета була б набагато менш стабільною і передбачуваною. Але вплив місяця не обмежується лише фізичними явищами. Багато культур протягом історії вірили в зв'язок між місяцем та людськими емоціями та поведінкою. Вважається, що місяць впливає на сон, настрій і навіть репродуктивну систему. Наукові докази цього ефекту все ще змішані, але інтерес до цього питання залишається. Як спостерігати за місяцем, поради та підказки. Знайдіть темне місце, чим менше світла забруднення, тим краще ви зможете побачити місяць. Використовуйте бінокль або телескоп, це значно розширить ваші можливості спостереження. Вивчіть місячну карту, це допоможе вам орієнтуватися на поверхню місяця та знайти цікаві предмети. Приєднуйтесь до клубу астрономії, це прекрасний спосіб зустріти інших любителів астрономії та отримати корисні поради. Просто насолоджуйтесь видом. Спостерігати за місяцем – це чудовий спосіб відпочити і подумати про місце людини у всесвіті. Що має для нас майбутнє? Людство знову повертає погляд на місяць. Нові місії до місяця, як пілотованих, так і безпілотних, плануються в найближчі роки. Вчені сподіваються отримати нові дані про геологію, композицію та історію місяця, а також використовувати його ресурси для майбутніх космічних місій. Можливо, в майбутньому на місяці будуть місячні бази і навіть місячні міста. Це буде величезним кроком вперед у дослідженні космосу та відкрити нові можливості для людства. Висновок. Спостерігаючи за місяцем, це весела та доступна діяльність, яка може принести багато веселощів та нових знань.
Не пропустіть можливість подивитися на наш природний супутник сьогодні вночі та розмірковувати над його красою, таємницею та значенням нашої планети. Зрештою, місяць – це не просто небесне тіло, це частина нашої історії, нашої культури та нашого майбутнього. І спостерігати за нею означає відчуття, ніби ми є частиною чогось більшого, ніж ми самі.